Що нам ні в якому разі не можна скорочувати свою армію або зобов'язуватися щодо скорочення нашої армії. Європейці прекрасно розуміють, що поки що Україна і українське населення, і українські збройні сили фактично є для них щитом. Я зараз не хочу говорити про те, що європейці в усьому винуваті і вони там погані якісь, ні. Але європейці прекрасно все розуміють. Вони можуть іноді робити вигляд, що вони не розуміють, але там все прекрасно прораховано. Вони все прекрасно розуміють щодо природи цієї війни. Поки є українці, є, не хочу говорити слово буферна зона, хоча я його вже сказав, але є певна гарантія того, що Російська Федерація не вторгнеться на територію Європи. Поки йде війна на територію України, то і Російська Федерація відволічена повноцінно на Україну. Як тільки, наприклад, закінчується війна, то є потенціал того, що Росія сильніше передиверсифікує свої потоки впливу у дезінформаційному, військовому, економічному, будь-якому іншому плані на територію Європи. Але з європейцями треба в цьому питанні не бадатися, а партнеритися і чітко їм пояснювати, що ми то захищаємо усю Європу, але ми не вічні, тому давайте думати про він-він, а не в одну сторону один м'яч. Ми захищаємо, а Варшава, Берлін, Париж, Лондон процвітають, випивають і створюють ВВП на душу населення.